Що буває, коли за справу береться Еркюль Пуаро? Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Історія розпочинається у Єрусалимі біля стіни плачу. Після сніданку із двох ідеально зварених яєць бельгійський детектив Еркюль Пуаро відправляється саме до цієї святині. Багато людей збираються навкруги, адже усі хочуть побачити, як знаменитий Пуаро розкриває чергову справу. З храму гробу Господнього було викрадено реліквію, що загострює міжрелігійну ворожнечу. Підозрюваними є рабин, священник та імам. Пуаро каже, що поліція не знайшла жодних зачіпок, однак він помітив слід від черевика, що через необережність залишив злодій. Жоден із трьох релігійних людей не має такого дорогого взуття. Крім того, їхнє скромне життя позбавляє їх мотиву, адже раптове збагачення когось із трійці підозрюваних одразу викличе запитання. Отож Пуаро пішов іншим шляхом і перевірив ще одну людину, яка була в храмі, головного інспектора поліції. Його мотив полягав не в грошах, а в тому, щоб підбурити крадіжкою народ до заворушень і мати собі роботу. Зрештою, кабінет інспектора обшукують і справді знаходять реліквію, заховану у сумці. Злочинець кидається втікати, але завдяки завбачливому Пуаро та його тростині того вдається впіймати. Після цього Пуаро вирішує взяти паузу і трохи відпочити від розслідувань. Він купує квиток на пором, що прямує у Стамбул, з наміром провести там відпустку. На причалі Пуаро помічає темношкірого лікаря Абертнота, який сперечається з робочими. А потім до нього підсідає жінка на ім'я Мері Дебенгем. Уважне око Пуаро не впускає жодної деталі, і він швидко приходить до висновку, що Мері гувернантка. Дівчина теж впізнає відомого детектива, адже неодноразово бачила його фото у газетах. Після того, як пором нарешті відпливає, Пуаро стає випадковим свідком розмови Абертнота з Мері. Чоловік просить дівчину не нервувати, і та відповідає, що заспокоїться, коли усе скінчиться. У Стамбулі Пуаро відвідує свою улюблену пекарню і там випадково зустрічається з давнім другом місьє Буком. Пуаро запрошує Бука випити із ним, та той каже, що у Стамбулі лише на годину. Зранку він вирушає східним експресом в офіційній державній справі. Раптом до Пуаро підходить чоловік і вручає йому телеграму. Детектив розуміє, що його відпустка закінчилась, адже його терміново викликають в Лондон через якусь важливу справу. Оскільки вирушати треба негайно, Пуаро просить Бука знайти і йому місце у Східному експресі. Той з радістю погоджується допомогти, однак пізніше виявляється, що усі квитки продано. Бук намагається щось вигадати і все ж посадити Пуаро на потяг. Він питає, чи усі пасажири прибули, і провідник каже, що немає містера Гарріса, однак його місце досі зарезервоване. Тоді Бук нагадує, що усі пасажири мали підтвердити свою поїздку за півгодини до відправки. Якщо цього не зроблено, місце конфіскується. Отож чоловік наказує віднести речі Пуаро в купе містера Гарріса. Коли детектив заходить туди, то зустрічає свого сусіда Грегора Маквіна. Він каже, що вони будуть попутниками, і Маквіна це, очевидно, дивує.
Потрохи у потяг заходять і інші пасажири. Серед них, зокрема, вдова Керолайн Габбард, бізнесмен Ретчет, його слуга Мастерман та секретар Маквін, літня княгиня Наталя Драгомірова і її служниця Гільдеральда Шмідт, угорський дипломат граф Рудольф Андрені і його дружина Олена, іспанська місіонерка Пілар Естервадос, кубинсько-американський продавець автомобілів Маркес, професор Австрійського університету Гардман та ті ж лікар Абернот і гувернантка Мері. Проходить кілька хвилин, і потяг нарешті рушає. Мастерман приносить Ретчету каву у той час, як сам чоловік тримає в руках записку із погрозою. Ретчет питає слугу, хто підкинув цього листа, але той відповідає, що гадки немає, про що йдеться. Ретчет виходить із свого купе і стикається із місіс Габбард. Він робить їй кілька компліментів, але жінка їх не оцінює. Вона каже, що Ретчет поводить себе як хижак, який не може пропустити жодної здобичі. Коли Ретчет повертається до себе, із купе визирає Пуаро. Він питає Габбард, чи у неї все добре, та жінка, вочевидь, не потребує допомоги і вміє за себе постояти. Наступного ранку П'єр Мішель будить Пуаро, приносячи йому спеціальне замовлення детектива – два ідеально зварених яйця. Після цього Пуаро йде у вагон-ресторан, де із ним намагається зав'язати розмову Ретчет. Однак Пуаро каже, що домовився зустрітися з Буком, отож крокує до столика товариша. Той розпитує Пуаро, як він влаштувався і чи нічого не потребує, а потім починає коротко розповідати про найвпливовіших пасажирів, які їдуть разом з ними у потязі. Деякий час по тому Пуаро усамітнюється, аби почитати улюблену книжку, та там його все ж таки знаходить Ретчет. Він підсідає і каже, що хоче запропонувати Пуаро роботу. Ретчет пояснює, що не так давно став галеристом. Ця справа для нього нова, отож він не на усьому там розуміється. Вийшло так, що він продав колекціонерам підробки, і тепер вони на нього полюють і навіть надіслали листи з погрозами. Ретчет хоче, аби Пуаро наглянув за ним, доки усе не вляжеться, аби чоловік почував себе у безпеці. Пуаро, розуміючи, що Ретчет просто аферист і шарлатан, відмовляється йому допомагати. Його не переконують навіть обіцяні Ретчетом 15 тисяч доларів на тиждень. Пуаро каже, що він викриває злочинців, а не захищає їх, після чого повертається у своє купе. Вночі, коли Пуаро готується до сну, він раптом чує якийсь стук у сусідньому купе, в якому їде Ретчет. Чоловік визирає в коридор і бачить, як до нього вже стукає П'єр. Ретчет французькою шепотом відповідає, що з ним усе гаразд,
Bien, monsieur, добраніч.
після чого провідник повертається на своє місце. Щойно Пуаро знову лягає, у іншому купе починає дзвонити дзвоник. П'єр каже Пуаро, що це місіс Габбард, і їй знову щось знадобилось. За кілька хвилин Пуаро знову зриває з місця якийсь шум, і, виглянувши із купе, він бачить, як хтось у червоному кімоно біжить коридором. Через кілька годин, коли потяг рухається серед гір, там сходить лавина. Через це експрес сходить із рейок, і його раптова та надто різка зупинка скидає усіх із їхніх полиць.
Наступного ранку місьє Бук збирає усіх пасажирів і просить їх не хвилюватись. Він каже, що, на жаль, вони нічого не можуть вдіяти, однак із найближчої станції вже відправили бригаду рятувальників, яка розчистить колію та допоможе відновити рух. До того часу Бук обіцяє забезпечувати пасажирів їжею та теплом. Гості починають психувати та нервуватись, адже кожен мав плани, які, вочевидь, доведеться переносити або скасовувати. Трохи пізніше Мастерман приносить Ретчету сніданок, але той не відчиняє купе. Пуаро, що проходив повз, зауважує, що звідти йде холодне повітря. Він просить Мастермана покликати Бука та Абертнота, а сам зламує замок. Зрештою, чоловіки виявляють в купе мертвого Ретчета. Арбетнот каже, що його закололи. На тілі множинні колоті рани, однак вони дуже хаотичні, ніби злочинець робив це із заплющеними очима. А щоб приховати вбивство до станції, злочинець залишив відчиненим вікно. Бук благає Пуаро взятися за це розслідування. Той відмовляється, говорячи, що він нарешті має відпочити, у нього і так зірвалася відпустка. Однак Бук таки переконує детектива, говорячи, що ніхто крім нього не докопається до істини. Якщо довірити цю справу поліції, вони звинуватять першого ліпшого – Маркеса просто за його прізвище, або ж Арбетнота за колір його шкіри. Зрештою, Пуаро оголошує пасажирам, що вночі було скоєно вбивство. Він каже, що поговорить із кожним із них окремо, аби скласти усю картину. А до того часу Пуаро просить усіх замкнутися у своїх купе, адже вбивця досі десь серед них. Трохи згодом Пуаро заводить розмову із секретарем Ретчета Маквіном. Той розповідає, що працював із Ретчетом майже рік і був, так би мовити, його правою рукою. Він купував йому квитки, допомагав з документами, часто був перекладачем, адже Ретчет не знав французької і таке інше. Маквін каже, що його бос був не найкращою людиною, але він гарно платив, отож чоловіка усе влаштовувало. Щодо себе, то секретар каже, що має алібі. Він розговорився із Арбетнотом, і вони допізна просиділи за випивкою, розійшлися десь після другої. Крім цього, Маквін говорить, що Ретчет мав багато ворогів, тому його не дивує те, що хтось таки до нього дістався. Він показує кілька листів із погрозами, які у нього збереглися, решту Ретчет порвав або ж спалив. Одразу після цього Пуаро з Буком ідуть у купе Ретчета. Вони самостійно оглядають тіло і погоджуються із тим, що рани виглядають безсистемно. Також чоловіки помічають годинник жертви, що зупинився о 15 на другу, що може вказувати на час смерті. Пуаро не розуміє, чому Ретчет не відбивався, адже мав при собі навіть зброю. Та потім він помічає чашку із залишками снодійного, яким чоловіка вочевидь накачали, аби він не чинив спротив. Крім цього, Пуаро помічає досить дорогу хустинку із монограмою H, йоршик для чистки люльки, а також попільничку, у якій, схоже, раніше горів папір. Раптом Пуаро та Бук чують, що до них прибула рятувальна бригада. Вони виходять на вулицю, і Пуаро завдяки лампі робочих вдається просвітити обгорілу записку і виявити кілька слів, зокрема, «На ваших руках кров, та ви помрете». Бук не розуміє, що це означає, і Пуаро каже, що справа набагато заплутаніша, ніж вони думали.
Це аж ніяк не пляжний кросворд.
Адже Ретчет не справжнє ім'я жертви, насправді його звали Касетті. Це злочинець із гучної справи Армстронгів. Їхню маленьку доньку Дейзі котрогось дня викрали. Армстронги сплатили викуп, однак дитину їм не повернули, натомість її знайшли мертвою. Мати Дейзі Соня була на той момент вагітна другою дитиною. Через шок у неї стався викидень, і вона, і дитина померли. А згодом Джон Армстронг помер від вогнепального поранення. Він скоїв самогубство. Нагадавши деталі цієї справи Буку, Пуаро повністю відновлює текст записки. «На ваших руках кров Дейзі Армстронг. Ви помрете за це». Одразу після цього Пуаро каже, що Габбард хоче негайно з ним поговорити. Жінка розповідає, що вчора вночі у її купе проник чоловік. Вона дуже злякалась, та, на щастя, він її не зачепив і просто зник. Габбард каже, що не знає, як він проник усередину, адже вона замикала двері, побоюючись, що після вульгарних компліментів Ретчет може взагалі до неї навідатись. Аби довести свої слова, жінка показує гудзик, який знайшла біля свого ліжка. Він виявляється із форми провідників експресу. Пуаро також питає Габбард, чи чула вона про справу Армстронгів, і та відповідає ствердно. Детектив розповідає, що вчора вночі загинув не хто інший, як Касетті.
Я одразу зрозуміла, що він чудовисько.
Після цього Пуаро допитує Мастермана. Він розповідає, що востаннє бачив Речета о 9-й, коли приносив йому каву. Він не часто пив її ввечері, однак останнім часом бажав якнайдовше залишатися на сторожі. Пуаро звертає увагу на дивні рухи Мастермана, якими, очевидно, він приховує біль. Зрештою, той зізнається, що у нього остання стадія раку, жити залишилося кілька місяців. Потім Пуаро питає про снодійне у каві, та Мастерман клянеться, що він його не підсипав. Він каже, що замовив каву заздалегідь, і коли прийшов її забирати, напій був готовий. Хто завгодно міг туди щось підсипати. Далі Пуаро розмовляє з місіонеркою Пілар та розповідає, що ввечері виходила із купе, щоб попросити в місіс Габбард аспірин. Тоді вона бачила ще живого Речета, бо випадково переплутала купе. Пуаро питає, чи виходила кудись Марі Дебенгем, з якою Пілар ділить купе, і дівчина запевняє, що ні. Вона каже, що точно б таке почула, бо має надто чутливий сон. Потім Пуаро бесідує з професором Гардманом та бізнесменом Маркесом. Ті завзято розповідають про своє життя та плани, які перебилися через зупинку потягу. Однак нічого суттєвого про вбивство вони не повідомляють. З Марі Пуаро вирішує поговорити на вулиці. Він просить дівчину записати її повне ім'я і дізнається, що вона шульга. Пуаро питає, що Марі думає про Ретчета, та дівчина каже, що вона його не знала, отож нічого не може сказати. Потім Пуаро згадує про розмову Марії з Арбетнотом на поромі. Він питає, звідки вони знають одне одного, що їх пов'язує, та про яку справу, що має закінчитися, йшло у розмові. Марі нервує, однак запевняє, що мова йшла не про вбивство. Зрештою, дівчина говорить, що має право не відповідати на запитання, і повертається до вагону.
Потім Пуаро йде до княгині Драгомирової, і вона розповідає детективу, як провела вчорашній вечір. Чоловік питає, чи знала княгиня сім'ю Армстронгів, і та відповідає ствердно. Драгомирова каже, що захоплювалась талантом матері Соні, актриси Лінди Арден. Вона б стала зіркою і першою жінкою-режисером на Бродвеї, якби не те нещастя із Дейзі. Насправді Дейзі була похресницею Драгомирової, і спогади про дівчинку викликають у жінки сльози. Щодо Лінди, то після усього цього вона зникла із публіки, і більше її ніхто не бачив. Цілком можливо, що вона вже теж померла. Пуаро вважає дивним збігом те, що сьогодні вночі помер саме вбивця хрещениці княгині. Після цього детектив починає опитувати служницю Гільдеральду, однак просить її відповідати німецькою, аби поспілкуватися приватно від княгині. Він показує жінці хустину і питає, чи вона не належить їй, адже вишита літера співпадає із першою літерою її імені. Однак Гільдеральда каже, що ця річ надто вишукана та дорога для неї. Щодо вчорашнього вечора, то служниця каже, що княгиня послала її до провідника. Вона намагалася знайти П'єра, але його ніде не було. У якусь мить повз неї пробіг інший провідник, однак вона не встигла його зупинити. Розуміючи, що хтось зобразив із себе провідника, Пуаро кидається шукати форму. Він знаходить її у купе Гільдеральди і каже, що це було очікувано. Саме вона розповіла про провідника, отож сховати форму біля неї було найкращим для злочинця рішенням. На ній, до речі, і справді не виявляється одного гудзика. Крім цього, Пуаро не дає спокою червоне кімоно, та Бук каже, що вони обшукали багаж гостей і нічого подібного там не було. Детектив раптом розуміє, що вони не оглянули ще одну валізу, його власну, і справді у ній Пуаро знаходить акуратно складене червоне кімоно. Оглядаючи форму провідника, Пуаро знаходить у ній ключ і розуміє, як злочинець проник у замкнене купе Габбард. А ще детектив вловлює запах бурбону, і підозра падає на пияка Маквіна. Пуаро та Бук ідуть його шукати і помічають, як Маквін відчайдушно намагається спалити якісь папери. Побачивши чоловіків, секретар кидається навтьоки, та його все ж вдається впіймати. Зрештою, з'ясовується, що Маквін палив рахунки. Він роками обкрадав Ретчета і хотів це приховати. Однак під час допиту Пуаро чоловік заперечує свою причетність до вбивства. Він каже, що не вбивав би людину, завдяки якій має хоч і незаконні, та все ж непогані статки. У їхню розмову раптом втручається Арбетнот. Він підтверджує алібі Маквіна, говорячи, що вони пили у вагоні ресторані до пізньої ночі. Пуаро звертає увагу на те, що лікар єдиний у вагоні курець, і з'ясовує, що знайдений йоржик для люльки належить йому. Пуаро питає, як Арбетнот став лікарем, адже це досить важко для людини його раси. Той каже, що був снайпером в армії. Він врятував чимало життів, і ці люди потім віддячили йому гарними рекомендаціями та фінансуванням освіти. Пуаро і в Арбетнота питає про сім'ю Армстронгів, але той каже, що не був із ними знайомий. Після цього Пуаро повертається до Маквіна і зауважує, що він юрист за освітою, але видно, що не за покликанням. Детектив припускає, що чоловік пішов вчитися лише аби догодити своєму батьку, відомому окружному прокурору Маквіну, що теж, до речі, фігурував у справі Армстронгів.
Оскільки доказів щодо винного не було, прокурора змусили усе повісити на покоївку Армстронгів. Невинну дівчину засудили, і вона, не витримавши цього, скоїла самогубство. Коли ж усе з'ясувалося і знайшлися докази проти Касетті, Маквіна старшого просто розірвали на шматки, і він втратив все. Пуаро підозрює, що Маквін добре знав, що Ретчет – це Касетті, і крав у нього саме для того, аби погасити борги батька. Маквін клянеться, що усе не так, і раптом їхню розмову перериває крик Габбард. Коли чоловіки прибігають у її купе, бачать ніж, що стирчить із плеча жінки. Вона каже, що хтось намагався її вбити, однак, на щастя, Арбетнот виявляє, що життєво важливі органи не пошкоджені. Пізніше, коли усі збираються у вагоні ресторані, Пуаро рекомендує залишитися там ночувати. Він каже, що так усі будуть на видноті, адже вбивця досі поруч. Детектив іде до графа Андреня та його дружини Олени, аби і їх покликати до решти. Оскільки пара має дипломатичний статус, їх не мали права допитувати та перевіряти валізи. Пуаро просить дозволу поглянути на паспорти подружжя і виявляє масну пляму на імені Олени. Він радить змінити паспорт, аби в подальшому не виникло проблем. Пуаро помічає в Олени те ж саме снодійне, яким приспала Ретчета. Трохи подумавши, він раптом розуміє, що її справжнє ім'я Гелен, а саме хустинку із літерою H знайшли в купе вбитого. Рудольф зізнається, що це він зіпсував паспорт дружини, аби приховати її ім'я, не хотів, щоб на неї впали підозри. Однак Пуаро розуміє, що справа не лише у цьому. Трохи покумекавши, він здогадується, що Гелена – сестра покійної Соні Армстронг. Ось чому її життя неспокійне і вона змушена приймати снодійне, аби хоч трохи поспати. Рудольф накидається на Пуаро, виганяючи його із купе, і того рятує Гардмен. Він починає щось розповідати, але Пуаро зупиняє потік його брехні. Детектив каже, що Гардмен не австрієць і, очевидно, не професор. Він використовує неправильні наголоси, називаючи міста. Людина, яка звідти родом, не робила б таких помилок.
Ви сказали Турин. Турин.
Зрештою, чоловік каже, що насправді його звати Сайрус Хартман. Він працює детективом і його найняв Ретчет, бо боявся переслідування. Однак і у цьому Пуаро знаходить брехню. Він вказує на пістолет Гардмана і визначає, що той – офіцер поліції. Наступного ранку усіх пасажирів потягу просять зачекати у тунелі, доки вагон ставитимуть на рейки. У цей час Пуаро йде поговорити із Мері. Обдумуючи цю справу, Пуаро прийшов до висновку, що дівчина теж йому брехала. Вона сказала, що ніколи не була в Америці, однак вона працювала в сім'ї Армстронгів гувернанткою. Він наполягає, що Мері хотіла вбити Касетті, адже окрім того, що після гучної справи із вбивством дитини вона не могла в подальшому знайти роботу, вона ще й сильно любила маленьку Дейзі. Мері признає те, що працювала у Армстронгів, однак заперечує причетність до вбивства.
Раптом в Пуаро вистрілює Арбетнот, але, на щастя, не влучає, хоча до того називав себе одним із найкращих снайперів. Він каже, що Мері невинна і просить дівчину піти. Арбетнот каже, що насправді знав Армстронга, і вони були друзями. Саме Джон відправив його на навчання і забезпечив гарним майбутнім, а потім Касетті його знищив. Якось Арбетнот зустрів Мері, і вони розшукали Касетті. Арбетнот планував здати його поліції, але вирішив, що той заслуговує лише на смерть. Арбетнот каже, що він підсипав алкоголь Маквіна трохи снодійного і перевів його годинник, аби збрехати про час смерті. Чоловік каже, що він не хотів підставити Маквіна чи Мері, тому мусив їх захистити. Арбетнот націлюється на Пуаро, аби вистрілити, однак саме у цю мить вагон ставлять на рейки і чоловіків збиває з ніг. Арбетнот кидається на Пуаро і починає душити його голими руками, та детектива рятує Бук. За кілька хвилин Пуаро виходить на вулицю і, вже розуміючи, що насправді сталося, іде до пасажирів, що очікують в тунелі. Він виголошує, що вони усі у змові і пов'язані з родиною Армстронгів, саме тому опинилися у цьому потязі. Княгиня Наталя Драгомірова була хрещеною загиблої Дейзі. До речі, то була її хустинка з ініціалом, адже Еч у кирилиці звучить як Н. Гільдеральда працювала у Армстронгів кухаркою. Княгиня Гелена була сестрою Соні. Пілар була нянькою Дейзі, і те, що вона так вдарилася в релігію, свідчить про те, що жінка досі відчуває провину. Адже саме вона була із дівчинкою, коли Касетті її викрав, та Пілар випила забагато вина під час вечері, отож нічого не змогла вдіяти. Мастерман сам зізнається, що він був ординарцем Армстронга на фронті, а повернувшись із війни, став його дворецьким. Маркес, виявляється, працював у родині Армстронгів водієм. Гардман був полісменом, що вів справу, а ще він був закоханий у покоївку Сьюзан, яку незаконно засудили і яка через це померла. А П'єр Мішель втратив сестру, бо був братом Сьюзан. Місіс Габбард же насправді Лінда Арден, та сама мати Соні і бабуся Дейзі, яка пішла зі сцени і більше не з'являлася на публіці. Пуаро каже, що ніхто із них самостійно не міг вбити Касетті, адже докази дуже суперечливі, хіба що вони працювали разом. Габбард зізнається, що це була її ідея. Вона зібрала усіх цих людей і задумала вбивство. Коли у потязі з'явився детектив, це трохи ускладнило справу, і вони почали ігри з доказами. Арбетнот навіть поранив Габбард, аби заплутати усе ще більше. Він, як лікар, знав, як вдарити так, аби не вбити. Вночі вони усі разом зайшли у купе Касетті, і кожен завдав удар ножем. Кожен, кого торкнулася справа Армстронгів, зміг помститись. Коли із купе визирнув Пуаро, саме Габбард шепотом відповіла П'єру, не знаючи, що Касетті не говорив французькою. Габбард просить Пуаро повісити усе це на неї. Вона каже, що не хоче псувати життя усім цим людям. Та Пуаро відповідає, що не буде їх судити, однак і не буде мовчати. Якщо вони хочуть уникнути покарання за цей злочин, то мають скоїти інший. Пуаро простягує пістолет і заявляє, що вони можуть його вбити, аби змусити мовчати, адже він єдина людина, яка окрім них знає правду.
Габбард бере зброю, але наводить її не на Пуаро, а на себе. Вона каже, що померла в той день разом із Дейзі, отож їй нічого втрачати. Жінка натискає на курок, та в пістолеті не виявляється куль. Реакція підозрюваних змушує Пуаро задуматись, і він прагне якийсь час побути на самоті. Коли потяг приїжджає на станцію, детектив іде поговорити з поліцейськими. Потім, забравши свої речі і проходячи повз решту пасажирів, він каже, що терези правосуддя не завжди можна збалансувати, і він мусить навчитися жити у цьому дисбалансі. Пуаро говорить, що тут у потязі він не бачить вбивць, а лише людей, що заслуговують на другий шанс. Саме тому він розповів поліції версію про невідомого вбивцю, який зійшов на попередній станції. Пуаро каже, що усі пасажири вільні. Він бажає усім знайти спокій і виходить з вагону. На пероні детектива одразу зустрічає чоловік, який передає Пуаро термінове повідомлення. Сталася смерть на Нілі, і детектива просять негайно прибути до Єгипту. Пуаро проводжає поглядом потяг, а потім сідає в автівку посланця. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!